Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, свіжопригнаними автомобілями з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді ваш улюблений Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуска, дванадцятий місяць, один і шість ем пе і. Особливість головна даного автомобіля, крім класного вашого улюбленого немаркового кольору, шикарної комплектації, автомобіль був повністю нами обслужений. Фільтра, масла, ролики, помпа, максимальне повне Т О, всі старі запчастини збережені, коробочки, чеки збережені. Автомобіль готовий їхати в будь-яку точку України і Європи. І так, до вашої уваги. Грудень місяць дві тисячі шостого року з Німеччини від власника на комплектації Golf Plus один і шість ем пе і, оптика вся рідна, автомобіль без Д Т Б, щоб не, жоден болтик по авто не крутився, нічого по автомобілю не знімалося. Автомобіль має, має дуже достойну комплектацію. Клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення, парктронік, заводський фаркоп. Нагадаю, що в Європі фаркопи ставляться тільки для того, щоб возити кріплення для велосипедів. Ніхто ними прицепи не тягає. В Україні фаркоп дуже класна штука, коли ви водій-початківець, наприклад, або захист від дурака, щоб вас ніхто не в'їхав, як мінімум. Автомобіль на омивачах фар, без корозії, без Д Т П, нагадаю, пройдемося по стану кузова, противотуманки, оптика заводська, автомобіль весь в зазорах. Автомобіль має мінімальні сліди експлуатації, мінімальний коцик, капот не фарбований, омивач фар, резина, резина всесезонна Vredestein голландська. Скло все рідне по Volkswagen, корозії в слабких місцях немає. Пороги ціленькі, рідненькі. Скло з подогрівом, задній дворник, парктроніки, один і шість ем пе і, сто два кони, сімдесят п'ять кіловат. Комплектація називається Тур. Ніяких критичних зауважень чи корозії по автомобілю немає. Нагадаю, автомобіль має мінімальні сліди експлуатації згідно пробігу та віку. Він код для перевірки. Автомобіль має сто сімдесят шість тисяч повністю підтвердженого пробігу. Повний ре-, електропакет, ціленькі пройоми, нічого не крутилось, не знімалось. На порогах немає вздуттів, е, корозії. Датчик світла, круїз-контроль, сто сімдесят шість тисяч пробігу, шкіряне кермо, підігрів сидінь, клімат, автозатемнення, потолок чистесенький, автомобілі не палили, нічого не перешивалось, не знімалось. Ніяких зауважень немає. Підлокітник не зацарапаний. Є сервісна історія. Нагадаю, що дані автомобілі дуже сильно люблять завдяки їх комплектаціях, кліренсу, зручної обзорності. Автомобіль ідеальний для початківців, для молодої сім'ї, а також для старшого покоління. Дуже зручний, практичний.
Тут збережені всі мастило, помпа, ремінь, ролики, наконечники, ходова вся обслужена. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Нагадаю, що всі автомобілі, які ми привозимо, спочатку заїжджають на С Т О, проходять повністю технічну перевірку, тільки потім йдуть у продаж, так як покупці приїжджають з далеких відстаней, це наша репутація. Також є у нас послуга доставки, тому це безпека. Е, зауважень навколо слабке місце номерного знаку, рамки корозії відсутні. Так само в них буває навколо значка корозія. Ніяких зауважень немає. Все чистенько. Збережений автомобіль. Виглядає краще свого віку. Дуже багато місця для пасажирів другого ряду сидінь. Автомобіль дуже місткий і практичний. Часто в них тут бувають сліди від ременя безпеки, коли кидають такі царапінки, коцики. Тут цього немає. Карти не провалені, пройоми чисті, ніякої корозії немає. Всі рідні болтики ще старі збереглись по автомобілю. І так, сервісна книга є з відмітками про пробіг і обслуговування. Техогляди щорічні є, сто шістдесят тисяч було в двадцять другому році. Два ключі, відмітки, коли яке мастило заливалось, в якому році є. На Мотюлі в Німеччині весь час їздило. Інформація, що ми обслужили, фільтра масла, ролики так само є. Перевіримо стан роботи двигуна та підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Автомобіль завівся з півтику, ніяких помилок на приборній панелі немає. Працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Кліма справна, заправлена, обслужена, жоден болтик по авто не крутився. Корозії в слабких місцях навколо е, замка немає. Всі ущільнювачі збережені. Клімат от включився, нагрузка пішла, компресія є. Компресію ми завіряли, у всіх циліндрах однаково. Нагадаю, дане авто повністю технічно обслужене. Не димить, не троїть. Так, сьогодні разом з вами було проведено огляд народного автомобіля, який користується шаленим попитом в Україні. Volkswagen Golf Plus один і шість M P I, сто сімдесят шість тисяч, наголошую, повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль без Д Т П, без корозії, оптика вся рідна, скло все рідне. Особливість даного автомобіля, він уже пройшов повністю технічне обслуговування в Україні. Фільтра, масла, ролики, помпа. Клімат свіжо заправлений, автомобіль на достойній комплектації, ніяких технічних візуальних зауважень немає. Парктроніки, фаркоп. Нагадаю, що у нас працює послуга доставки по Україні. Можете звертатися, скинемо умови.
В своїх автомобілях ми впевнені на сто відсотків. Тому, кому цікаве дане авто, телефонуйте. Завжди буває, що люди дзвонять, в кожному відео це кажу, а автомобіль вже продано. Якщо дійсно вам інформація, яку я надав в даному відео, вистачає, якщо вам авто сподобалось до душі, вас влаштовують всі фактори, не зволікайте, телефонуйте. Ми займаємося автомобілями з дві тисячі дванадцятого року, возимо з Німеччини своїми автовозами. Знаходимося в Вінниці, своя площадка по вулиці Василенка, двадцять один, навпроти Налогової. Автомобіль вже пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки абсолютно, пенсійний фонд, військовий, все сплачено. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Дуже гарний колір, корозії немає, технічно обслужене авто. Я думаю, тут всі фактори вказують на те, що це ваш автомобіль, який ви давно шукали. Оля Авто Вінниця, звертайтесь, будете мати надійне авто в хазяйстві. Дзвоніть.